Я проснувся. Я нічого не пам'ятав. Це дивно. Пішовши в коридор, я замітив, що
на столі був туалетний папір.
Взявши його, я почав думати, що він тут робить. Озирнувшись, помітив, що там були булки.
Булки? Ні, ну реально булки.
Взявши їх, я озирнувся і помітив
на місце, де я проснувся.
Там був рюкзак. Тут я щось почув з своєї кімнати. Пішовши туди, я помітив і став думати, що твориться. А що це таке?
Там було відкрите вікно. Що дивно, тому що я його вночі закривав. І тут все зійшлося. Ні, ну реально красиво зійшлося.
Закривши вікно, я пішов думати, що сталося. Присів.
Точно! Вночі до мене зайшов брат, стукнув мені сумкою по голові. По дорозі загубив кусок туалетного паперу і втік через вікно. І та тут флешбеку не буде.
Коротко кажучи, загубив пам'ять.